Харі Крішна, добрий день! Сьогодні ми будемо пекти з вами для Господа пиріжки спіраль. Нам понадобляться такі продукти: мука, сода і кефір. Продукти прості і тісто також легке при приготуванні. Також саме приготування пиріжків дуже просте і легке, але смачне. Досипаємо до кефіра соду, розмішуємо, погашуємо, тобто соду в кефірі чи в кисле молоко. Одне з двох. Так і так буде добре. Погасили, погасили вінчиком гарно, щоб тісто було пухке, щоб пиріжки були пухкі. Добре, відкладаємо вінчик і тепер досипаємо муки, скільки забере. Тісто має бути м'яке і не забите, не тверде. Мішаємо трохи руками. Може, не всім видно, то ось так. Можна було вінчиком спочатку, але я зробила так зразу. Руками. Швидко і так швидше. Тіста трохи багато, я бачу, йде. Головне, щоб тісто було не забите, не тверде. Ну, мені здається, що ось таке приблизно воно вже й буде. Якщо буде зарідке, ми досипемо трошки більше муки. Зараз подивимося по консистенції тіста. Вот. Трошки я запуталася, але нічого. Так, ну, ось таке приблизно, думаю, тісто буде. Ми його можемо тепер викласти на стіл, то на доску, то як собі хоче, кому як подобається.
Ось так, залишки від тіста додаємо до самого тіста. Так, ось так. Місимо, місимо. Думаю, що трошки ще треба муки. Місимо, поки не замісимо. Ось так. Ну, приблизно так, щоб не було забите, а трошки муку, трошки муки відсунемо на сторону, щоб не було сильно забито. Ну, може, і не буде воно забите сильно. Ось так. В принципі, тісто наше вже майже, майже готове. Одним словом, ось так. Тісто вийшло у нас. Тепер ми беремо його, розкатуємо. Його бажано ціле тісто так і розкатати. Так і розкатати одним пластом. Трошки наше. Ой, від руху. Так, зараз ми що зробимо? Посипемо трошки мукою, бо тому що воно трошки зачіпляється до чіпляється до, чіпається до нашої скалки. Це трохи неправильно. Неможливо розкатати таким чином тісто. Ось, тісто має бути. Його не треба розділяти одним, одним шаром на нуль цілих п'ять десятих. І таким чином трошки порівняємо його по боках одним шаром. Ось так.
Ну, можна і на сантиметр, якщо любите велике, щоб було велике печиво, комусь подобається, щоб великі пиріжки були, ну, можна трошки менші, а нуль п'ять. Ну, я десь розкатала, думаю, на приблизно на нуль сім. Ось так. Все. Тепер ми його в рулетик скручуємо, але спершу нам потрібно його змащувати, його потрібно змащувати якимось маслом. Хто яке має масло? Я візьму, наприклад, просто олію соняшникову. І трошки отак можна змастити. Я щось призабула, що треба ще змащувати. Так я би підготувала. Ось. І можна так рулетиком скручувати полегенько. Треба було добре змастити, підсипати муки. Ну, нічого страшного, думаю, воно ще буде триматися. Ось, отак. Ми його скручуємо, скручуємо. Наше тісто скручуємо, скручуємо рулетик. Ось так. Що лишнє ми забираємо на сторону, нам воно не потрібне. Ось тепер наш рулетик. Ми будемо його різати на десь сантиметр. На сантиметр у нас будуть такі великі пиріжки. Ось. Беремо кожен пиріжечок і маємо досточку змащену, посипану мукою. Перепрошую, не змащену, а посипану мукою. І отак розкладаємо кожен наш майбутній пиріжок. Ось так, як спіралька виходить. Думаю, поки що нам стане стільки, стільки спіральок, і ми несемо їх до Пательні нашої сковорідки. І будемо випікати на середньому вогні. Трошки підбавляємо. У нас тут був маленький вогонь. Трошки підбавляємо. Ось так викладаємо їх. Ось. Можна так трошки. Нашу сковорідочку рівніше поставимо. Ну, от одна така сама крайня зробилася як розочка. А тут як спіральки. Ось такі, як спіральки. Можна так їх трошки роз'єднати, бо тому що вони ростуть на соді. На соді ростуть. Ну і не забуваємо дивитися, як вони там у нас вже піджарюються, я бачу. Олії можна додати трошки більше, бо вони високі. Якби були менші, то вони би, може, були б менше олії. Так. Пробуємо, дивимося, вже з однієї сторони вони прижарились. Так, у нас трошки завеликий огонь. Треба трошки менший, бо сильно прижаристі. Нам такі прижарені не потрібні. Нам потрібні так злегка. Ось це. Але нічого. Головне, щоб не були сирі. Ось. Наша спіралька. Тісто дуже просте, легке і рецепт сам. Але це дуже смачно. Це настільки смачно. Ось, давайте менший огонь, бо тому що вони не прижарюються, а більше, як то кажуть, набувають кольору, пригорають. Ось, ну, в принципі, вони вже майже-майже прижарились у нас, пожарились, тобто.
Ось. Зараз ми їх будемо витягувати і пропонувати Господу Крішні. Так, думаю, що вже все можна витягувати. Пиріжочки прижарилися. Так, щось він у нас так, все. Виключаємо газ. Перекладаємо в мисочку. Миску. Ще спіральки. Спіральне печиво получилось. Воно пухке. Посипаємо його цукром пудрою. Перепрошую, хотіла казати соль, цукор пудрою. Ось. Печиво готове до споживання. Будемо предлагати Господу Крішні наше печиво. Ну, хто як вміє, може, хто, хто не вміє пропонувати, то можна своїми словами сказати.